Вітаю всіх! 4 жовтня. Гарний день сьогодні видався і за столиком почаювали сьогодні. І перші яблучка збираємо. Це Семиренко, вони ще висять, але вже заодно на одному дереві вони зі Старкримсоном, то їх там небагато. Тож позбираємо трішки і їх. Тут всього-то їх там небагато, піввідерця. А Старкрымсон, як завжди, цікавий сорт, радує. Він раненько починає сипатись при дозріванні, тому пора його зібрати. Такі сорти, як Бенішогун та інші, як це є Декоста, наприклад, із класичних, ті висять. А от Старкрымсон з ранніх сипеться, і схожі на нього сорти теж такі якось Джероміні. Він дуже схожий на Старкрымсон, теж сипеться. Рідні, споріднені сорти. А от, наприклад, теж із цього сімейства моє улюблене Royal Red Delicious, те висить, не сипеться. Тож, може, ще хай дозріває. Отакий сьогодні день у нас з збором яблучок. Старкрымсон чудовий старий сорт, дуже смачний і красивий, приємно його зірвати, дарує настрій. Всім добра і миру.